Неохоче розповідає про пережитий біль Тетяна Пащенко, та віра в Бога і в одужання перемогла. Подолати важку хворобу жінці допомогло вишивання. Першими роботами майстрині стали ікони, в які вона вкладала душу і віру, що неодмінно одужає. Так і сталося. Однак жінка продовжує вишивати і вражати своїми роботами.
Я вирішила вишити тайну вечерю, але я побачила, що ця картина буде дуже велика, і дала собі слово, я її вишию, я виздоровлю. Вишиваючи, я молилась кожному апостолу до сльоз. Молила Бога, щоб дійти до Ісуса, хоча б успіть. Але я вишила, це пройшло десь рік, і зрозуміла, що я виздоровіла.
Працівники культури, друзі та студенти вражені від побачених робіт. В деяких картинах використано понад чотириста відтінків ниток. Кожен хрестик настільки точний, що здалеку картини здаються намальованими. Привітали із персональною виставкою вишивальницю Тетяну Пащенко голова Коростишівської районної ради, творчі колективи міського будинку культури.
Від себе особисто, від всієї територіальної громади хочу побажати пані Тетяні, перш за все, здоров'я, терпіння, нових сюжетів, які перетворяться на чудові твори в полотні. Визнання вам не тільки на Житомирській землі, я думаю, вас чекає визнання і світове.
Серед вишитих ікон та картин портрет батьків майстрині. Тетяна Пащенко виховувалась в багатодітній родині. Повік вдячна своїм батькам за любов і доброту. Схеми вишивок Тетяна Пащенко розробляє сама. Вишивати любить з чистого полотна, а завершуючи роботу, залишає недошитими декілька хрестиків, аби картина була не останньою. Родичі підтримують майстриню в нелегкому і дороговартісному на сьогодні захопленні, допомагають матеріально.
Вона почала вишивати, і в неї воно не йшло. А вона потім звернулася до церкви, вона звернулася до працівників церкви і попросила цього благословіння. І коли її благословили, вона почала оце творити.
Планів на майбутнє у майстрині багато. Тетяна Пащенко і надалі відтворюватиме навколишню красу в художній вишивці. На її думку, головне вкладати у вишивку душу і заповітні мрії.